Всім привіт. Так. Є на продаж ще пакистанці тут у мене. Ось такі. Гонна це буточка, все в мене. Пакистанці є. Є іранці жовтоголові. Будапешт вже все розібрали. Ось такого типу. Це кров е, з ігрою іменно йде. Ці пакистанці. Є красні, є сизі. Ось, ну кому треба, то подзвоните. Мій номер телефону нуль дев'яносто п'ять п'ятдесят один п'ятдесят два шістсот тридцять три. Звати мене Денис. В Черкаській я області знаходжусь. Ось такі. Е, Голуби. Щокатий воно є. Вроді як самець. На ігрі грає раз за разом і летить. Гарний. Продавати буду недорого. Думаю, десь по триста гривень. Ну там договоримося. Якщо приїдете додому, заберете, то якусь скидочку зроблю. На зерно можу поміняти. Ну і взагалі скільки штук там будете брати, якщо багато, то, то скидочку зробимо. Обов'язково. Так, ну краще пишіть мені на Viber, бо я не завжди можу трубку взяти. На Viber написали та й все.